У Соловйова істерика, такого шоу ви ще не бачили, а все через те, що Україна виборів не проводить і не дає себе заграбастати. Європейці їй допомагають. І головне, в Україні вибори не потрібні, начебто український народ хтось питав, тому що європейці вирішили, що не треба. Ви взагалі про що? Якась Паула Піньо? А ти що за типа ідіота? Паула Пінья? Що вони набрали цих ялинок? Ой, мені ще сподобалось Урсула фон дер Ляєн, яка десь вкрала собі титул, яка сказала, що санкції – це біль. Вона лікар-сексолог була, чи що? Ой, ну слухай, Рудольфич, тут не треба бути лікарем, щоб побачити, як тебе корчить від кожної згадки про санкції. Значить, дійсно боляче, але недостатньо, треба так, щоб аж візжав. За шквар року від симоньян ми просилися, щоб Росія нас приютила, а ще Грузія, Вірменія і навіть Гаваї теж просилися. Може, і США теж просилися. Зауважте, до нас інші держави, що були потім найчастіше Російською імперією, потім частина Радянського Союзу, а тепер навіщось з дуру незалежні. Вони просились до нас деякі століттями, як, наприклад, Вірменія, як, наприклад, Грузія. Століттями просилися: врятуйте, захистіть. А ми міркували, треба нам, не треба, начебто інший народ, начебто далеко, і когось ми не взяли, як, наприклад, Гаваї. Слухайте, а може ще марсіяни до вас просилися? Ви злітайте, перевірте. Може, вони там на Марсі руський мір хочуть, можете, до речі, не повертатись після цього. Караул, українці мародерять російські труси і виставляють їх на аукціонах. Отаку брехню реально заганяють російські пропагандисти. Це типу яка стратегія? Не можеш вигадати щось правдоподібне, вигадай абсурдне. Люди, які звинувачували наших солдатів у полюванні за пральними машинками з Росії, вивозять навіть спідня. Дві трикотажні футболки із ще цілими бірками від воронезької фабрики виставили на аукціон, підписавши, є ймовірність, що їх навіть не носили. Тобто, в принципі, на просторах україномовного інтернету можна і використану білизну знайти. Цікаво, що як докази росіяни показують фото з нібито українських соцмереж та маркетплейсів. Тобто, якщо фактів мародерства настільки багато, то не знайшлось навіть одного відосу. Ну просто у нас от, наприклад, відоси в підтвердження своїх слів є, а у вас? А, ну так, це ж постановка. Кіностудія Довженка знімала, ага. Москвичів спитали, як треба чинити з тими, хто не підтримує так звану СВО Владіміра Путіна. Ну і відповідь тут, якщо чесно, прям по книжках з психології, з розділу про шизу. А таких людей, які пишуть, що російські військові собаче гівно, їх треба всіх грохнути так, садити і каструвати. Але ж нацисти все ще в Україні, ви ж пам'ятаєте, правда?